Огляд погодних умов в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з двадцять дев'ятого січня по п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. До кінця січня територія України буде знаходитись під впливом теплої повітряної маси, тому очікується аномально тепла погода. А вже з першого лютого зі Скандинавії поступово буде заходити холодна арктична повітряна маса, яка може домінувати на територію України як мінімум до десятого лютого. Тому очікується зміна погодних умов, циклонічна діяльність, опади у вигляді снігу, мокрого снігу та морози в горах Карпат до мінус десяти градусів. Тобто зима ще нагадає про себе. У четвер, тридцятого січня, на погоду України буде впливати північно-західна периферія антициклону. На заході та в Криму мінлива хмарність без опадів, на решті території хмарно, місцями з проясненнями, без суттєвих опадів. Місцями в Україні тумани. Вітер по країні південної чверті три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла, в горах Карпат при проясненні нуль мінус п'ять. На півдні вночі плюс два плюс вісім. Вдень на заході весна, навіть в горах Карпат тепло, плюс десять плюс тринадцять. На півночі та в центрі країни тепло, від семи до тринадцяти тепла. На півдні від десяти до шістнадцяти градусів тепла, а в Криму до плюс вісімнадцяти. І на сході плюс сім, плюс одинадцять. У п'ятницю тридцять першого січня вплив фронту оклюзії, хмарно з проясненнями, вітер південної чверті три вісім метрів за секунду, в горах Карпат пориви до дванадцяти метрів за секунду. На крайньому заході ввечері поворот вітру на західний три вісім метрів за секунду. Часом місцями по країні очікується слабкий дощ. У другій половині дня місцями можливий короткочасний помірний дощ, в Криму без опадів. Вночі, вранці та ввечері місцями по країні туман. Температура повітря вночі по країні від мінус одного до плюс п'яти, в горах Карпат при проясненні нуль мінус три. На півдні вночі від двох до восьми тепла. Температура повітря вдень на заході тепло, навіть в горах Карпат від семи до тринадцяти градусів тепла. На півночі від трьох до восьми тепла, в центрі плюс сім плюс десять, на півдні від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла, в Криму до плюс вісімнадцяти і на сході плюс вісім плюс десять. В суботу першого лютого улоговина циклону та вплив холодного фронту. По всій території країни хмарно, місцями з проясненнями. Часом місцями очікується дощ. На заході місцями слабкий дощ, мокрий сніг, а в горах Карпат місцями сніг. На Закарпатті вдень без опадів.
На півдні місцями туман. Вітер західний, північно-західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. На сході вітер південний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні нуль плюс п'ять, в горах Карпат плюс один мінус два. На півдні вночі від двох до семи тепла. Вдень температура на заході плюс два плюс п'ять, на Закарпатті плюс п'ять плюс дев'ять. А вже ввечері температура опуститься до мінус два плюс два. В горах Карпат температура опуститься до мінус п'яти. Місцями формування ожеледиці на дорогах. На півночі температура від трьох до семи тепла, в центрі від чотирьох до одинадцяти градусів тепла, на півдні від семи до чотирнадцяти тепла, в Криму до плюс шістнадцяти і на сході плюс шість плюс десять. У неділю другого лютого переважно погоду в Україні буде визначати гребінь антициклону. Вночі на сході вплив холодного фронту, тому там очікується місцями слабкий дощ. А на півночі країни, на Волині та Рівненщині вночі місцями можливий слабкий сніг. Вдень на заході країни часто місцями слабкий сніг. На Закарпатті, Франківщині, в Чернівецькій області та в горах Карпат часто місцями помірний сніг. На решті території країни без суттєвих опадів. На дорогах місцями формування ожеледиці. Вітер західний, північно-західний чотири десять метрів за секунду. Ввечері на стійкий три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході нуль мінус чотири, в горах Карпат при проясненні до мінус восьми. На півночі та в центрі мінус три плюс два, на півдні від трьох градусів морозу при проясненні до п'яти градусів тепла. На сході нуль плюс три. Температура повітря вдень на заході нуль плюс три, в горах Карпат нуль мінус два, на півночі нуль плюс три, в центрі плюс два плюс шість, на півдні плюс п'ять плюс дев'ять і на сході від трьох до восьми тепла. У понеділок, третього лютого, територія України буде перебувати під впливом північної частини циклону, центром над Турцією. Але повітряні потоки будуть з півночі, тому адвекція холоду продовжиться. Вітер північної чверті п'ять одинадцять метрів за секунду, на Одещині пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно, по всій території країни очікуються опади у вигляді снігу, на південному сході, крім Харківщини, мокрий сніг, дощ. На півночі, місцями в центрі країни та на Харківщині можлива хуртовина. На дорогах по всій країні місцями формування ожеледиці. Температура повітря вночі на заході та півночі мінус один, мінус чотири, в горах Карпат при проясненні до мінус восьми. В центрі плюс один, мінус два, на півдні нуль, плюс чотири, на сході мінус один, плюс один. Температура повітря вдень на заході мінус один, плюс три, в горах Карпат до мінус п'яти, на півночі мінус один, плюс один, в центрі нуль, плюс три, на півдні плюс два, плюс сім, в Криму до плюс дев'яти і на сході плюс один, плюс п'ять.
У вівторок, четвертого лютого, Україна буде знаходитись під впливом циклону. Вітер північно-західний шість пориви дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. На Закарпатті чотири дев'ять метрів за секунду. Хмарно, часом місцями сніг, місцями можлива хуртовина, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по країні нуль мінус п'ять, в горах Карпат до мінус десяти. На півдні мінус два плюс два, на крайньому сході до плюс одного. Вдень температура повітря на заході мінус один плюс два, в горах до мінус п'яти, на півночі та в центрі мінус два плюс один, на півдні нуль плюс три і на сході мінус один плюс два. В середу п'ятого лютого вплив циклону ще збережеться. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду, місцями пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Переважно хмарно, часом місцями сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по країні від нуля до мінус семи, в горах Карпат до мінус десяти. Вдень на заході мінус один плюс один, на Закарпатті до плюс трьох, в горах Карпат до мінус п'яти. На півночі вдень нуль мінус два, в центрі плюс один мінус два, на півдні нуль плюс три і на сході мінус три плюс один.